Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами власним досвідом використання такої інтегрованої системи від бренду М-ТАК, завдяки якій можна дуже швидко нагріти воду в будь-яких умовах і приготувати собі їсти. Почнемо з комплектації. Вся система спакована в такий сітчатий мішечок. Не знаю, від чого він захищає, насправді від, ні від бруду, ні від вологи він не захистить. Але хай буде такий прикольний мішечок, в якому можна зберігати інший посуд або якісь, можливо, харчі. Отаким тросиком зверху фіксується ручка, яка утримує кришку в закритому положенні. Напівпрозора кришка з зручною ручечкою. Наступна деталь – це перехідник для посуду з пласким дном. До нього ми повернемось пізніше. Далі сам пальник. Тут у нього регулятор кількості газу, що проходить. Проволочний досить зручний, великий, навіть в рукавицях зручно ним користуватися. Сіра кніпонька – це п'єзопідпал. Зовнішній ободок, на який спирається казан, зараз я це покажу. І дві такі крапочки видалені, це для фіксації казанка. Виробник потурбувався, щоб вся система була стабільна в зібраному положенні, тому поклав сюди такі ніжки, підставку під балон. І сам казанок, в якому все це зберігається, він алюмінієвий, тут закритий шаром неопрену. Це не для того, щоб за нього можна було триматися, а для того, щоб зменшити втрати тепла при нагріванні. Тут у нього фіксована ручка, вона жорстка і фіксується від складання спеціальним механізмом. Щоб скласти цю ручку, треба натиснути тут на кнопку, і тоді вона піде вгору. В нижній частині казанка знаходиться спеціальний радіатор, який максимум тепла від згорання газу передає всередину. З'єднати казанок з пальником дуже просто. Вставляємо це сюди отак, провертаємо і все, воно надійно зафіксоване і невід'ємно один від одного. Працювати ця система може на балонах, які мають різьбове з'єднання. Ці балони бувають сто грамові, у мене зараз його нема, не можу вам показати. Отак виглядає середній балон, всередині знаходиться двісті тридцять грам газу. І є більші балони, всередині знаходиться вже чотириста п'ятдесят грам газу. Під'єднується балон елементарно. Перевіряємо, щоб вентиль був закритий. Накручуємо балон. За необхідності для більшої стабільності системи можемо під'єднати до дна балону спеціальні ніжки. Це теж дуже легко робиться, просто защолкаємо це на кантик балона.
Ну і все. Після цих дій інтегрована система готова для використання. Якщо ж вам треба приготувати їсти або розігріти щось на посуді із звичайним дном. Виробник подумав і про це також, і саме тому поклав сюди отакий перехідник для посуду із звичайним дном. Повертаємо всі ніжки під дев'яносто градусів. Цей перехідник також фіксується на пальнику. Тут є відповідні позначки, замочок. Вдягаємо його сюди на кантик, провертаємо проти годинникової стрілки, і він чіпляється за ці крапочки. Тепер знову ж таки перехідник нікуди не дінеться. І зараз вже можна ставити на нього посуд із звичайним дном. Якщо ж перехідника не буде, то посуд із плоским дном перекриє вихід тепла, і є ймовірність, що пластикова частина пальника просто оплавиться. Але ж найцікавіше в цій системі те, що вона дуже швидко може закипятити воду. Щоб це перевірити, я набрав пів літри води. Всередині є відповідні позначки, щоб ви знали, скільки води ви використовуєте. Під'єднуємо до балона, накриваємо кришкою, запускаємо секундомір, відкриваємо газ і підпалюємо. Менше двох хвилин знадобилося, щоб закипятити пів літри води. І ще одна з причин, чому мені дуже сподобалася ця система, це її інтегрованість не тільки в робочому стані, а й в транспортному. Тобто це все, що знаходиться перед вами, можна помістити в казанок. Балон чіпляємо до пальника, ніжки вкладаємо сюди всередину, зверху накриваємо казанком, перевернули. Навколо балона вкладаємо перехідник, кришка, ручка, вона же замочок, і все. Не треба нічого шукати, все тримається купи, весь комплект знаходиться в одному мішечку. І спеціально для тих, хто дивився до самого кінця. Так, друзі, погоджуся з вами. В даному випадку М-ТАК не є розробником і виробником цієї інтегрованої системи. Якщо ви заглибитесь в цю тему, ви помітите, що дуже схожі системи можна знайти у виробників fire maple і tramp. В даному випадку бренд M-TAC просто замовив У китайців виготовлення такої інтегрованої системи під своїм брендом. Але гіршим від цього ця інтегрована система не стала. Я користуюся нею близько вже півроку. Жодного разу вона мене не підвела. Зручно, швидко кип'ятить воду, все складається в казанок назад. Я дуже задоволений. Якщо вам сподобалося, беріть собі на озброєння. А на цьому на сьогодні все. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео.